Ну що, дорогі мої, кому цікаво, то продовжуємо огляд моїх колекції моїх хусток. І ось хочу показати вам оцю хустку. Не знаю, чи це вона куплена на барахолці, чи це я залишила із маминого будинку забрала. Ну, мамина, тобто, це не пам'ятаю, ніби я не пам'ятаю де, але ось така, дивіться, гарна хустка в таких кольорах. Тут і помаранчеве, і рожеве, дуже гарне таке. Це також хустка давня. От така хустка моєї колекції. Далі маю отаку хустку в колекції. Бачите, на чорному фоні такі яскраві гарні квіти. Вона була в користуванні, ця хусточка. Оце також <clears throat> натуральна вовняна хустка. Це, здається, із маминого будинку. Мені здається, що це з маминого будинку. Ну, мамина я забрала цю хустку. Тут уже я позмішувала, бо треба було окремо їх складати. Але так підносила, підносила. Так, ось така хустка ще є. Я її у товарі. Прийшла вона мені разом із шарфами, із хустками, і я її вирішила залишити собі. Ось дивіться, яка вона. Також вона такими якимись вензелями, огірочками. <laughs> Не знаю, що воно, як воно виглядає, що воно в дитинстві воно мені нагадувало огірочки, коли я дивилась на такі хустки. А ну, отака хустка, бачите? От. Це як мені трапляється, я дещо собі відкладаю. Ось також така гарнюща хустка. Це також мені прийшла з товаром. Вона абсолютно нова. Я її, звичайно, могла б виставити на продажу, але ні. Я вирішила її залишити собі у колекцію, бо дуже рідко трапляються такі хустки. От, тому вона в мене в колекції. Ось бачите, яка красуня. Можливо, нею користувались, бо тут от є косий такий, ну, перегнуто навскоси, так як хустка, так як нею запиналися, то можливо, але взагалі вона на вигляд як нова. Така красуня.
Так. Це ось хустка, це подарунок. Це, звичайно, я заберу її в хату до себе, туди, ну, я буду нею користуватися. Це мені Надя подарувала з Києва цю хустку. Вона також натуральна, новенька, абсолютно, в користуванні не була. От, <clears throat> просто я принесла сюди вам показати усі, що в мене є. От, але ця хустка в мене, ну, я нею буду користуватися. Бачите, вона таких гарних кольорів блакитних. Вона підходить мені за кольором. І я нею буду користуватися. Так. Це ось також подарунок від Наді. Це така велика шовкова хустина. Ось дивіться, які яскраві кольори, яка вона велика, красуня, бачите? Це також подаруночок. Це я взяла сюди просто вам показати, але я заберу її назад. Також абсолютно нова. Тут і лілії. Ну, такі різні-різні квіти. Тут навіть ось шипшина, здається мені. Так. Така красуня. Ну, потім я собі складу. Гарно. Так. Далі ось хустина, це попалась мені з товаром. Це я забрала її ну, в товарі. Також я її не виставила на продажу, так як вона мені гарна. І оце, мабуть, лице, бо тут яскравіші такі кольори. Да, це лице, вона дуже гарна, велика така хустка, вовна. І я вирішила її залишити <clears throat> собі. Тут є якийсь ярличок. Італійська хустка, бачите? Не дарма я її <laughs> залишила в колекції, так як це італійська хустка. Так. Що в нас далі? А, ось така хустка, це, мені здається, я на барахолці купила її. Отаку, бачите? Це ще тих часів хустина. Була вона в користуванні, бабки продавали її, я вирішила взяти, так як це хусточка така старенька вже доволі. От, і буде в колекції. Бачите, яка гарна.
Хусточка. Так. Це ось хустка моєї мами. Ну, тобто вона нею не користувалася, але вона в шафці в неї лежала. Я взяла її, тому що, ну, я декілька залишила собі хусток. Це, мені здається, це штапель. Така якась цікава тканина і така, бачите, малюнок такий цікавий. От. Гарна. Гарна вона мені і дорога. Так, що в нас далі? А далі ось хочу показати отаку косинку. Це не хустка, це косинка. Це був такий час, я, здається, ходила чи в восьмий, чи в дев'ятий клас. І такі хустки були, чи може в сьомий ще. Ну, я пам'ятаю, що були модні такі косинки. От, навіть у мене була така, можливо, вона десь і є в мами там, а можливо, повикидали його, бо скільки його можна було. Тоді воно вважалось барахлом, а цю косинку мені свекруха подарувала. Ну, звичайно, носить я її не ношу, а в колекції вона в мене є. Так. Далі є отака хустка. Ця хустка також була з товаром. Вона, видно, що нею користувалися. Ну, тут виробник, не знаю, мені здається, що це, ну, не Турція, можливо. Можливо, Китай, не знаю, хто виробник, я не буду казати. Тут ось, бачите, така зірочка зроблена, не знаю з чого, можливо, це щось нашите, можливо, щось нанесене. І все отак нанесене отакими паєточками. Ну, вони так міцно тримаються. Отака хустка, вона велика. Я також забрала її у товарі і вирішила її залишити, цю хустку. Такі нейтральні кольори. Ну, знову ж таки, повторюю, я колекціоную не просто хустки старовинні там чи якогось певного періоду, а просто які мені подобаються, я колекціоную. Це, звичайно, ось не колекція, я вам показувала. Це також подарунок від Наді. Абсолютно нова хустка.
Ось така красуня. Це я її просто взяла, щоб вам показати. І, звичайно, я її заберу назад, бо, можливо, я її буду і одягати колись при нагоді. Бачите, яка красуня? Така хустка. Вони дуже дорогі, дуже цінні ці хустки. От. Така хусточка також дуже гарна. Ось гарна така хустка. Це теж мені прийшла з текстилем. І я вирішила її залишити. Бачите, вона такого кремового кольору, такі квіти має, віночок отакий ось. Ну, я також її залишила. Вона нова, просто не випрасована, але бачите, китички тут не потріпані. Така хустка. Залишила я її в колекцію, можливо, в колекцію, можливо, буду сама колись замість шарфа, ну, буде видно. Поки що в колекції. Ось така маленька красуня. Це також була в посилочці. Дивіться, вона маленька. Отака гарна-гарна, такі яскраві-яскраві кольори. Да, оце лице, бо тут яскравіше. І ще вона й має і китички, бачите? Ніби така звичайна маленька вовняна хустинка, а ще вона має і китички. Отака красунечка. Так. Ой. Далі ось хустка, я думаю, що це теж італійська хустка. Дивіться, яка гарна вона. Можливо, це такий, да, бачите, тут гарніше видно. Коли в себе там в будинку я дивлюся, мені здається, що тут ніби вона така, знаєте, була в користуванні, і якось тут уже ну, малюнок, якось він ніби розпливчатий такий, думаю, або запрана, або ні. А тут ось, коли дивлюся біля вікна, насправді вона, малюнок гарно збережений. Тут вона така має бути, дивіться, з цієї сторони, і вся вона така не потріпана. Ну, є тут на краєчках ось трішки, бо вона, здається, підшита вручну. Це, мабуть, також італійська хустка. Дуже гарні такі кольори на ній. Ось така красуня.
Мені так жарко. Ось, дивіться, також дуже гарна хустина. Вона така ніжна. Ну, тут же ж на хустках ярлики пообрізали, рідко на якому можна прочитати. Тут також є китиці. Вона новенька хустка, але, можливо, знаєте, як це прийшла мені з текстилем, то там же ж все перекидається, розтрушується. От. Ну, китички. Ну, якщо це для колекції, то нічого я не буду їм робити, буде так, як є. Саме головне придумати тільки, куди їх порозвішувати. Так. Ну, і ось така красуня. Це також із посилки хустка. Дуже гарна, вона була в користуванні, бо так помітно по ній. О, але дивіться, яка гарна. Гарна, гарна така хустинка невеличка. Ви знаєте, я їх просто складала, складала, я навіть не роздивлялася, так, ну, не запам'ятовувала. А тут разом з вами ось передивилася. Краса неймовірна. Ось дивіться, яка краса. Це також абсолютно нова хустка. І це також була у текстилі, у посилці. Ось дивіться, яка гарна. Із китицями. Отака гарна хустка. Такі кольори цікаві. Це також вовна. Така красуня. Собачка заглядає, чекає мене, дума, пішла із кінцями, а сама на вулиці. Це ось хустина, здається, я купила на барахолці цю хустину. Я її виставляла на продаж, але вона не продалася. Хоча я її недорого і виставляла, вона не продалася. Потім я все-таки подумала, що таку красуню я залишу її в колекції, бо навіщо продавати таку красу, мені вона теж потрібна. Отака красуня. Це ось покажу вам із попередніх оглядів. У мене було три такі хустки у посилці. Бачите, мереживо тут, вона абсолютно нова. Отакий у неї ось колір. Не дуже яскравий. Ті були гарніші трошки, але цю я залишила собі в колекцію, так як у мене і не було такої хустки в колекції. І десь я бачила невеличке пошкодження тут на ній, десь по краю.
Як стала вже розпаковувати посилку і на вікно дивитися деякі, то тут було пошкодження, то я її залишу в колекцію. Хай буде отака. Так, можливо, в колекцію, а можливо, і буду користуватись нею, побачу. Так, і ось така хустка. Це також подарунок. Якщо я не помиляюся, це мені Людочка подарувала. Якщо помилилася, вибачте, дівчатка, не пам'ятаю. Ось така хустка, це шовк. Шовкова хустка. Також така красуня. Ну, ця хустка також буде не в колекції, а, звичайно, в користуванні. Така класична, чорно-білі кольори. Ось така хусточка. Все, ніби все показала. Можливо, і не все, можливо, ще десь і щось і забула. Ну, ці хустини, що тут висять у хатині, то ви їх бачили вже декілька разів. От, це теж як колекція. Ну і, звичайно, деякі тут із цих я теж повивішую. Можливо, відкрию скриню потім та на скриню повішаю деякі, але вона тоді закриє рушники, ну, буде видно. Щось придумаю. Ще хочу показати вам, тут я і вишивки сюди понаносила, і таке велике рядно чи покривало сюди принесла. В посилці мені прийшло, і я його вирішила залишити. Ну, його ж все нема куди тут застелять, розвішувати. Просто покажу. Все, всім вам дякую, любі мої, що були зі мною. Дякую вам за підписки, за вподобайки, за коментарі дякую. По можливості я буду всім відповідати. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі! Всім пока, всіх обняла.